Доброго дня! Прийшли за Анною Василівною, моєю коханою дружиною, йдемо копати картошку. Чорнобривці цвітуть. Яка краса. Це тобі, оператор. Тримай цвіточок.
Дякую.
Зірвав тебе на клумбі.
<laughs>
Це такі бутерброди добрі зробила. Ну? Коли вони вже почервоніють, я вже помідора.
Перегриз. Не знаю.
О, дивись, один є.
Є червоний.
Ну, о, одненький.
Ага, є.
Що? Я його дочекався.
Він такий ще не дуже прям червоний, ну зато домашній. <laughs> Там багатенько так і з цієї сторони дивилася.
А пахне так, поки дойду до картошки, вже й наїмся.
Угу. З цієї сторони багато начіплялося. О, як яблучка гарно ростуть на очах.
Угу. Ну що, погнали. Хорошо, що і бур'яни такі, а так би і погоріла та й картошка, да все.
Ну, да, такий попеклася по землі.
Свиняча.
А ми її відкладаємо, тоді зробимо смачну картошку жарену в шкуринках.
Ніяк не принесу нормально лопату сюди.
Угу.
І багатенько.
Нам вистачає, це я замітила, три кущика нам вистачає, ще трошечки залишається.
Нічого. Да. Краса. Ще сьогодні так підпарює.
Угу.
Ну. А бача, брови в маркетопті. Думали, що не буде діла з нею. Ну, воно ще капітально.
Головне, що все добре, погода для неї була гарна. Дощик спочатку, прохолодно.
Так, вистачить чи ще треба?
Та не знаю, можна давай ще одну і хватить.
Цим наше чучело подобається.
Угу. Воно вигоріло вже так.
Хі-хі. Та що нічого не літає.
Ну, зайчик бігає.
Біга, він не ходить як до себе додому. О, тут уже що підгризло. О, який вредитель.
Всім треба їсти. Угу. Ужас.
Отак.
Це тепер вистачить.
Вистачить.
Угу.
Лопату залишаємо тут. О. Ну, таке. Разнобой. Щось є хороше, щось є погане. А так нормально. Тож ідемо готувати вечерю. Приходьте на вечерю.